Bună! A început școala. Și la centrul Aurelia Aurelia învățăm româna cu zâmbetul pe buze. șkala. Avem jocuri, povești și conversații distractive pentru copii și adulți. У нас є ігри, казки та веселі розмови для дітей і дорослих. Професорі Нуштрі ви ажуте Паску Пассе Дєскопіріць, Фрумусіця Лімбій, Роминія. Наші викладачі допомагають крок за кроком відкривати красу румунської мови. Ла Хай се им ачест ан Чекаємо тебе в центрі Аурелия. Давай розпочнемо разом цей навчальний рік.